Мами, тати і їхні діти. Усі до школи, й усі вчитися. Але не за партами, а у спортзалі. Вже вдруге після деокупації Київщини в Ірпені відбувся традиційний міський фестиваль спортивних родин «Тато, мама, я – спортивна сім'я». Учасники кажуть, тут і справді є чому повчитися.
Вони вчать командній роботі в родині.
Цілісність, щоб сім'я була разом і разом до перемоги, кожен свою частинку в перемогу додає.
Найспортивніші учнівські родини Ірпеня зібралися у ліцеї «Лінгвіст». Понад тридцять років тому саме з цього закладу і розпочиналися веселі старти.
Ми починали такі заходи іменно в цій школі щороку. Потім пішли проводити в інших школах, там перша, друга, третя, сімнадцята. В кожній школі ми проводили такі змагання для того, щоб учителі фізкультури, як кажуть, не втрачали свої кондиції і теж готувалися, придумували естафети. Ну, це відповідальність проводити міські змагання з якогось виду спорту.
Цього разу у турнірі взяли участь вісімнадцять родин. Вони представляли вісім міських шкіл. Як і зазвичай, за перемогу змагалися представники двох груп – перші, другі класи та треті, четверті. Командам треба було продемонструвати свої спортивні таланти у чотирьох естафетах, а в кожній із них три етапи із завданнями різної складності.
Я люблю в основному бігати, ну, то, то я така рада була, що просто розвіялась. Так.
Завдання гарні. Спортивна ідея організувати такий сімейний відпочинок – це дуже добре. Всі тримаються, всі молодці.
Саме важче дитині. Хвилюється, хоче виграти.
Потому що я ніколи не вигравав.
У результаті драйвової боротьби грамоти і подарунки отримали всі учасники змагань. Але переможцями стало дві найспортивніші родини. У категорії перші-другі класи перше місце здобула команда Ємельянових.
Ми прийняли участь, участь для того, щоб підтримати цей рух е, сімейних активностей, бо це допомагає як і розвитку спорту, і е, благоустрою сім'ї, адже це укріплює е, за рахунок цього, ну, духу змагань, духу об'єднання і таке решта. Тому спорт, сім'я – це завжди позитивно.
У категорії треті-четверті класи переможне місце у родини Фельфнерів.
Ми спортивна сім'я, так що любимо спорт, надихаємо наше молодше покоління бути загартованими.
Цей спортивний захід відбувся за підтримки депутата Ірпінської міськради Олександра Пащинського та президентки молодіжного парламенту Ірпеня Олександри Ільніцької.
В рамках діяльності молодіжного парламенту є проект «Молодіжна спортивна ліга». Тому сьогодні ми охоче долучилися до заходу, де кожна сім'я, я б сказала, продемонструвала свої родинні цінності, згуртованість і провела приємний час.
Події, ті, що стосуються спорту взагалі в цілому, я сприймаю скрізь позитивно, тому що е, якщо сім'я спортивна, активна, і у нас в цілому і місто Ірпінь, місто спорту, е, тому і далі розвиток буде в цьому направленні правильний.